Курахівське оточення. Українські бійці звинувачують командування у несвоєчасному відході та у популістських рішеннях. ЗСУ втрачають позиції. А війська КНДР пішли на штурм. Останні новини з фронту підготувала для вас команда «Фабрики новин». Підпишіться на наш канал. З вами Ангеліна Швець. Російські війська захопили 5 населених пунктів на Донбасі минулої доби. Про це повідомляє український військовий паблік Deep State. Зокрема, у мішку на південь від Курахового окупанти взяли Веселий Гай, Єлизаветівку та Романівку. При цьому паблік не підтверджує втрати Ганнівки. А от телеграм-канал «Що на фронті» сьогодні по обіді повідомив про те, що путінські армійці закрили оточення в Ганнівці. Чи встигли вийти звідти наші воїни, остаточно невідомо. Однак український боєць із позивним «Мучной» підтверджує втрату Ганнівки і заявляє, що ворог зайшов у село без жодного опору. Основні наші сили, які змогли, відійшли з Ганнівки. Нікого там більше немає, окрім росіян, які лазять по розбитих будинках та проводять зачистку. Завтра зранку вже буде село під їхнім контролем та посилиться тиск на Успенівку, з якої теж доведеться відходити, написав український захисник. Воєнна кореспондентка Юлія Кірієнко теж написала про мішок. Запевняє у тому, що відбувається, винне командування. Зацитую вам уривок її допису. Мішок під Курахове. Чому він стався? Бо не дали команду вчасно відійти на більш вигідні рубежі. Коли фланги посипалися. Дивне рішення сидіти на позиціях, коли у тебе з трьох боків ворог. Злочинне, я б сказала. Що відбувається потім? Звісно, ворог заходить із четвертої сторони, очевидно ж, і все. Ти в оточенні. Зараз тут в оточенні кілька підрозділів, а команди на вихід знову не дають, написала Юлія. Про те, що ця частина ЛБЗ справжній котел, пишуть і інші бійці. У скріншоті повідомлення від українського військового, яке також оприлюднила Кірієнко, йдеться, що втрата Курахове – це лише справа часу. Називають також винного. Це пишуть керівник тактичного угрупування «Вугледар» Валерій Курач. Наші захисники скаржаться на його рішення, зокрема про невчасний відхід із мішка. Тепер треба виходити з боями. Це означає, що ми знову втратимо таку цінну піхоту. Наших було занадто мало, щоб протистояти проти десятка ворожих машин, які згрузили росіян, і ті перекрили дорогу. Продовжує повідомляти про ситуацію Юлія Кирієнко. Лейтенант ЗСУ із позивним «Алекс» теж звинувачує командування у критичній ситуації, що склалася для українських військ у Курахівському мішку. Пише, що нинішні втрати виключно через дослівно дурні накази, брехню в доповідях, бажання деяких вислужитися через те, що немає механізму контролю і можливості оскарження рішення командира, що немає механізму покарання за такі злочини, пише офіцер Плюс. А військор Юрій Бутусов взагалі наголошує, що Генштаб спеціально приховує реальну обстановку під Кураховим.
Підрозділам даються такі накази, щоб вони до останнього тримали свої позиції, заявив журналіст. Наголосив, що дійсно зараз українські війська під Кураховим перебувають в оперативному оточенні та зазнають критичних втрат. Така ситуація склалася тут не одномоментно. Ворог піджимав вже понад місяць, сказав в ефірі Радіо Свободи Бутусов. Противник на цьому ж Курахівському напрямку просунувся біля Костянтинопольського та Сухих Ялів, наблизившись до траси на саме Курахове. Аналітики Deep State повідомляють, насправді до дороги залишилося 5 кілометрів. Російські війська продовжують здобувати тактичні переваги на південь від Покровська. ЗСРФ захопили населені пункти Новотроїцька та Пушкіне. Відстань до південних околиць Покровська скоротилися до 1,5 кілометри. За даними аналітиків інституту, окупанти продовжать спроби наступу найближчими днями, оскільки це забезпечить їм сильнішу позицію, з якої вони зможуть ще більше штурмувати село Шевченко. Збройні сили України намагалися контратакувати від Піщаного до Шевченко, але це далося важкою ціною. Багато загиблих і поранених, пише канал Мілітарі. І додає, що хоча вдалося увірватися в Шевченко, ворог швидко вибив нас і просунувся до околиць Піщаного. Росіяни тут добре підготувалися: авіація, арта, дрони, і вибити їх уже не вдасться. Південніше ворог через яр вийшов до околиць Слов'янки і намагається закріпитися. Їхня мета – дійти до Андріївки і розбити наш гарнізон у Кураховому. Кінець цитати. Дві атаки армії РФ поблизу Новодарівки та Новополя відбили сили оборони на Запорізькому напрямку. Про це відзвітували в оперативному командуванні «Південь». Зазначається, що на Гуляйпільському і Оріхівському напрямках російські війська проводять ротаційні заходи особового складу. За добу українські військові на півдні ліквідували 25 окупантів, знищили 10 одиниць автомобільної техніки, 2 човни, 6 артсистем, 3 антени управління БПЛА та окопний радіоелектронний пристрій РФ. Тим часом Росія планує залучити солдатів КНДР до штурмів у Курській області, повідомило Головне управління української розвідки. За даними розвідників, командування підрозділів Північно-корейської армії в РФ отримало наказ увійти у взаємодію із суміжними російськими підрозділами, які ведуть бойові дії в Курській області. У ГУР зазначають, що 13 грудня підрозділи КНДР привели у стан готовності та наказали очікувати подальших вказівок, а частину особового складу військ приховано перекидають до лінії фронту. Інститут вивчення війни переконаний, Росія хоче відправити до КНДР винищувачі в обмін на військову допомогу. Як зазначається, під час угоди Москва погодилася відправити винищувачі МіГ-29 та Су-27 до Пхеньяна в обмін на розгортання військ КНДР у Росії. Крім того, в межах угоди країні-агресору поставлять додаткову військову техніку, у тому числі апарати повернення балістичних ракет, технології підводних човнів і систем ППО. Та українські військові пишуть, що війська КНДР, схоже, все ж таки пішли на штурм. Північнокорейських бійців відзначають безстрашністю. От пишуть, що вони наче звірі, ще гірші, ніж вагнерівці.
Військовослужбовець Станіслав Бунятов зазначає, що КНДРівці в бій пішли уже понад 10 днів тому. Це підготовлений, вмотивований та холоднокровний особовий склад, який добре володіє усіма видами озброєння радянського зразка, переймається за життя своїх побратимів і отримує жорстку демотивацію через втрати, вказав Бунятов. Чи зміниться ситуація на лінії бойового зіткнення із випуском північнокорейців на поле бою? Свою думку висловлюйте у коментарях, долучайтеся до команди підписників «Фабрики новин» і не забудьте поділитися цим відео із друзями.